Вас вітає розсадник Проксіма. Ви просите, щоб ми знімали замовлення людей перед завантаженням. По черзі от замовлення на 6700 гривень. Починаємо. Крушина Ламка Рон Вільямс. Одна штука, 5-літровий контейнер, 310 гривень. Далі клен віоловий Оранж Дрім. Це 12 літрів, 2100 гривень. Це помаранчевий він. Так. Війник Овердам. Війник Овердам. Ось війник Овердам. Війники. Так, вони у нас по 5-літровий контейнер 200, 230. Далі пенісетум лисохвостий Black Beauty. Оце саме ось Black Beauty. Ось Black Beauty. Теж 5-літровий контейнер 230 гривень. У них такі лисохвостні мітьолки зверху. Так, далі сеслерія блакитна. Сеслерія блакитна. Дві штуки по 125. Далі кипарисовик 7,5 літра Стардаст. 340 гривень. Бачите, стрижені, вони сформовані під один стовбур. Далі секвоя вічна зелена адреса. Так, 215 гривень, трьохлітровка. Кипарисовик грифований філіфера Ауреа. 165 гривень. Філіфера Ауреа. Оце він так. Великий 5-літровий контейнер філіфера Ауреа. Ракітник Олголд. Ракітник Олголд. Жовті квіти в нього 160 гривень. Кипарисовик Лавсона Алюмі 155. 155 гривень. Так, кипарисовик Лавсона. Ломикамінь Арденса, дві штуки по 120 гривень. Так, скумпія шкіряста Даскі Мейден. Даскі Мейден, скумпія шкіряста. Так. Одна штука за 380 гривень. Будлея Давіда Лочінч 190 гривень. Так, це там, де металики на ній сидять. Далі верес звичайний по 210 гривень, три різних варіанти. Далі піраканта Шерлохова Солейл Дор, жовтий, жовта, дві штуки по 170. І піраканта Ред Колумн також 170 гривень, трьохлітрові контейнери, високі вже. Слава Україні! Запрошуємо в розсадник Проксіма.